Добрий день! Добрий день всім добрим людям! Шановні мої глядачі, вітаємо вас на каналі Моє подвір'я. Мене звати Інна. Мого чоловіка звати Славік. Славік, привітайся з нашими глядачами.
Доброго дня.
Добрий день, ми з України.
Ми з України.
О, <laughs> як ми разом сказали, ми з України. Шановні мої глядачі, сьогодні, сьогодні знову субота, і сьогодні мій чоловік вихідний, і в нього <laughs> робочий вихідний, так.
Робочий вихідний на роботі.
Бо щодня з понеділка до п'ятниці він в Тернополі на роботі, а сьогодні, сьогодні в нього вихідний. От, і сьогодні в мого...
Будемо підготовлювати землю під новий врожай.
Так, і сьогодні в мого Славіка дуже важлива робота. От, має оцей весь... Е... Оце все органічне добриво має все загрузити на причіп. А потім...
І вивести на город, і буде органік на городі. Підживка, і не треба хімікатів.
Так, і не треба хімікатів. Е, хімікатів це мається на увазі міндобрив, бо от не, не раз мене...
Нітрофоска, салітра, бо нітрофоску дають замість гною, хто гною не має.
Так, так, от.
О, ну, органіки, відповідно.
Так.
Ну, а то та для кореня йде. А салітра для стебла.
А в нас тут все є. В нас тут, дивіться, яка гарна органіка. Тому ми ні селітри, ні нітрофоски, ні ніяких суперфосфатів ми ніколи не сипемо. Ні на грядки, ні на город. От. Так, добре, у Славіка своя робота, а я йду зараз випущу кури, бо в нас ще все закрито. Гляньте, як парує все тут, бачите, як гній, як органіка е, пере, переробляється, бачите?
За літо
Подивіться, як все парує. От.
горить.
Горить, горить, перегорає. От, все перегорає. Так, добре, зараз випущу кури, бо вже півень верещить. О, гляньте, які в нас гарні курчата. Різнокольорові. О, і їм тут є також чим поживитися. Що там, Славік, черв'ячки є?
Є черв'ячки, зараз будуть збирати.
Є. Так, зараз будуть визби.
Хоч бажано, щоб вони лишилися <laughs> тут, щоб переробляли.
Ну, нічого, черв'ячки гарно, черв'ячки гарно е, множаться, множаться, розмножуються, та й все, легко. Тим більше, що тут ми постійно їм даємо поживу, черв'ячкам я маю на увазі. От. <laughs> Що ти смієшся? Що я правильно сказала? <laughs> Так.
Як деякі пасьоні.
О, які вгодовані. Ну, черв'яків я не буду так зблизька знімати, ну їх. <laughs>
Що колись, по-моєму, в якомусь журналі, що ці є спеціальні, що запускають, що гумус переробляли,
Є. Так, так, є. Ну, то правильно, то якраз і вони і переробляють компост. Ну, от, тут є.
щоб гумус був.
Ну.
От звільнимо, вигрузимо, вивеземо, звільнимо яму. І можна буде в садку листя зграбувати сюди, щоб воно через зиму горіло на компости.
Так, і знову гноєм прикривати.
Кролів від нутрі, від свині будемо викидати сюди. Та й на весну знов буде прицеп гною на город.
Не раз от мене запитують, звідки ви стільки берете. Ну, то як звідки? Подивіться, курей скільки маємо. А кролів от маємо також, а нутрії, а свиня, кабан у нас є. Ну, то є від кого, є від кого викидати сюди.
Підстеляємо,
Підстеляємо, так. Славік, я підстеляю, Славік потім вигрібає. Ну, деколи я, от, наприклад, від кролів е, Славік забирає і від кабана, а вже от від нутрі я можу поприбирати, від курей так само я можу поприбирати. Е, о.
бо ти з нутріями любиш балакати.
<laughs> Так, бо я, бо я з нутріями люблю поговорити. <laughs> І там клітки менші. Як з якими, правда, як з якими. От в тій от клітці, що в нас в хліві стоя, стоїть, там вона вузька і кришка зверху, і мені там зручно прибирати. А самці у нас окремо в хлівці, в хлівець є. І якщо я, наприклад, там не справлюся, якщо відкрити двері і все вигрібати від них, вони мені просто повтікають. То поки Славік від них відкидає весь послід, то я стою з палкою, щоб нутрії самці не повтікали на подвір'я.
Самці вони якісь лагідніші і йдуть до рук.
Так, так.
А у цій клітці є самиця, кидається.
Така, що агрес... агресивна трошки. Ну,
А ці старі самиці були, тож вони теж до рук йшли. От.
ну як якої чекаю.
Ну, та як люди, певне, мають кожен свій характер.
Так, ну, чекай. Кожна, чуєш?
Раз я дьорнув, дьорнувся, кинулася.
Ну, та, е, кожна баба має свою, свій норов, кожна баба має свій норов, та й все.
Вона то так, як ці кролі. Сам, самиці ці полтавська срібна теж так руку
Так як і кролі. Люблять часом цей от.
можуть вкусити, а самець спокійний.
Можуть, та, а самець спокійний, ну,
Так що жінки норовисті, а чоловіки спокійні.
ясно, добре. Ти все правильно сказав, я пішла далі щось робити. <laughs> От, поки Славік гній на прицеп накидає, я одразу зараз піду наберу курчатам нашим зерна. От, у нас тут ще є що поскупти, подивіться, ще трошечки травичка є на подвір'ї. От. Кукурузи їм вже всипали рано, барабольки вареної їм дали курчатам. Зараз ще пшенички трошечки насиплю. От, а ще там біля Славіка вон порпаються, щось собі шукають.
Таке на їхнє меню буде на сьогодні.
Так, і таке в них буде сьогоднішнє меню. Подивіться, як парує все. О? Дивіться, як нам добре. Сусід вчора ввечері, е, наш, наш сусід пригнав е, трактора з причіпом, причіп лишив нам на сьогодні, а сам поїхав по своїх е, справах. От, е, також має роботи багато. А Славікові добре, тому що ніхто його не підганяє. Причіп стоїть, і він собі отако потроху-потроху і буде накидати сюди гній на причіп. От, гляньте, я не всіх курей випустила, бачите? У мене отут ще кури є. Це вже кури-несучки наші, я їх не випускаю. Ми їх тільки е, недавно переселили е, з садка в хлівець сюди, от, і вони ще не дуже привикли до гнізда. Ну, вони вже несуться гарно, почали нестися, починають нестися, вірніше, молоденькі кури. От, оце, такі от красиві голубі, це домінанти. І є ще в нас курочки браму, такі дво-трьохрічні. От, і півень там такий гарний, розкішний, бачите? І я пильную, щоб вони мені не повибігали на подвір'я, тому що, щоб яйця не погубили, щоб десь зараз під деревами не неслися. І до обіду вони у нас ще закриті. От сюди їм насипала зараз зерна трошечки. Так, добре. Кабан вже обзивається. Зараз що йому дам їсти. Привіт. Привіт, красуня. Яка гарна курочка голубенька. Це домінанти. Обережно. Півня можна вигнати, він яєць не несе. Зараз його вижну на двір. О, півників ми маємо два. Гляньте, от браму маємо півня отакого. І оце молоденький з домінантів. Купляли курей несучок, а попався нам ще між ними один півник. Теж яєць не несе, але подивіться, який красень. Гляньте, який красивий. Так, зараз я їх повипускаю, вони мені тут не потрібні. Так, давайте, на прогулянку. Виходь. Виходь, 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 давай.
Є така поговорка, як кури перестають нестися, півень починає.
Ага, <laughs> то не про нашого півня. Так, ще водички курочкам. От. Отак трошечки. О, там є вода. Ще не випили всю. Отак. Добре. Е, в нас в цьому, е, в цій загорожі, вона така невеличка, бачите? У нас були бролери кілька днів, але бролери вже успішно перебралися в морозильну камеру. От, і тепер я сюди ставлю годівницю. Вона тут і була годівниця, тут бролери з неї їли. Е, і тут водичка. Е, і бачите, тут добре, зручно, тому що коли кури всідаються на ніч, то вони і на оцю поперечину сідають, і отам сідають, і щоб послід не падав в годівницю, то поставила її отак.
От, і тепер вони туди не паскудять. Добре. Так, до кабана тепер. Яке чорне рило. <laughs> Лісове. Чорне лісове рило. Зараз я підстилки накидаю тобі. Зараз, зараз. А, я ще поїсти дам. От гляньте, шановні мої глядачі, бачите, який гарний спосіб привчити курей несучок або молодняк курочок до нових гнізд. Ми лише недавно курей сюди переселили, і от щоб вони яйця не губили, я їх закриваю в хліві. Я про це робила відео окреме. От багато хто з глядачів подякував за таку гарну пораду. От бачите, от курочка одна пішла, отам всілася вже в ящикові. А, а раніше оці кури е, жили в окремому курникові, старі наші кури. А молоденькі оці сіренькі і ці всі курчата, які я випустила, в садку були. От, і щоб кури не губили яйця, щоб не неслися де-небудь, де-небудь, от, я їх закриваю до обіда. Знесе яєчко, побачу, що тут все, все добре, і година е, друга, третя після обіда я вже їх випускаю на прогулянку. От. Глянь, ну, тобі так курчата допомагають, слухай, то вже половини купи нема. То ти забрав, чи то вони розгорнули?
Що, якби під ногами не плуталися, ще можна стати.
Ну, чекай.
Ну, але нічого, з ними веселіше.
Так, з ними веселіше, як така.
Вони балакають до мене.
<laughs> Так, добре. Кабан до мене балакає, то ото вже наготував, щоб я кабанові висипала, так?
Так, і гарбузу кинеш ще.
Добре. І гарбузу? А є розбита?
Є он.
Є? Добре, зараз, зараз.
Буде мати теж забавку.
О, курочка несеться.
Що так, вже без яйця вискочило.
То я не знаю, чи вискочило, то зараз побачу, але по голосі чую, що вона таки несеться.
Ще тим нутріям хлібі поставив бараболі.
А, ото на пательні.
Так, бо там в, кліт... в клітках на дворі я подавав їсти.
Добре, добре. Зараз. О, як обзиваються, кличуть. Що, перекур, відпочиваєш? Трошки.
Трошки так, трошки так, так.
Віддихаєшся, так? Слухай, я так дивлюся, що така погода, що я, певно, піду в хаті пропалю. Бо якесь таке, воно як сонячно, то і, і в хаті інакше зовсім. А то якесь таке.
Рано прогноз погоди казав, що пів України буде дощити.
Да? Ну, не знаю.
Ну, вроді би за, Тер...
Дощу нам не треба аж ніяк.
за Тернопільську область сказали, що це, і що хмурно, але вроді би без дощу, а то якась така мряка.
Ну, щось таке, бачиш, така мряка, якась мжичка така, мряка падає. О.
Ну, а туман сідає.
Може, але що думаєш, сонце буде?
А ні, сонце не.
Ні, я таки піду зараз в хаті пропалю трошки, воно буде зовсім інакше. Сьогодні наробишся коло того гною, а що поки його на город вивезеш, то прийдеш, то вже хоч в хаті буде тепло. О, добре, йду я, йду я пропалю в хаті.
Мурзик. О, а ти чого так кричиш? Ти що, ніякої мишки нині не вполював? Зараз дам тобі щось їсти, чекай. Котик, Мурчик, мій голубчик, Мурзик. Так, добре. О, а ти чого туди виліз?
Сюди далеко кидати на самий перед, трошки розложити, треба, щоб все влізло, щоб два рази не їхати.
А, то ти на купу, то, на купу на одну нагорнув, накидав, так?
Ну, та доки міг кинути. А зараз вперед викладаю гарно.
Ти думаєш загрузити все за один раз?
Щоб... А як же?
Ага, ясно.
Бо хлопці приїдуть прицепа брати аж вечором, вже не буде коли кидати. Та воно все на раз влізе. То.
То й добре, то й добре. Що, в тебе вже квітка?
А ще не квітка, але.
Ще не квітка, але вже має. Дивися, ну, як ти добре справишся.
Але майже.
Бач, як ти добре справляєшся.
Справа йде до
Дуже добре. Люкс.
Ще трошки підберемо. Вже тут ближче кидати, бо треба було далі кидати.
Ти і так добру купу виклав, глянь, носики вже на прицепі є.
Тут трошки борта розперло.
Ну.
Ту сторону не закрию.
Яку? А, отут, а воно не відкриється?
Ту сторону, бо борта чуть буде. Буде на одному, тому тримати.
Ага. О, то ти зразу і від, віднутрі вичищаєш?
Ну, чисто кругом, санітарний день.
Ну і куди ти зібрався? І куди ти зібрався?
Ми виходить, то вони. Давай, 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 давай. Давай, давай, я ще коло вас не почистив. Зараз свіжа підстілка буде, все, їдло буде, все буде.
<laughs> О, тут же причіп повний, повнісінький. От. Славік знов потрохи починає яму заповнювати. Від нутрій, зараз від кролів, тоді від поросяті, від кабана, от, потім від курей. Потроху-потроху і знов накомпостуємо органіки.
О, провіряючий прийшов. Так, тікай звідси. От, подивіться, от у наші нутрії. От, що в нас йде на підстилку? От зараз в основному листя. От зараз його нам не бракує. Листя дуже багато. Бачите, е, сьогодні Славік тут повигрібався в них, насипав їм добру купу листя, веретою приніс. От. Е, і так само наносить в стодолу багато листя. Ну, листя я і сама ще можу трохи в садкові згрібати, насипати сюди. То в нас одночасно і прибирання в саду, і отут підстилка. От. Потім будемо нарізати кукурузиння, бадилля кукурузи. Кукурузу будемо обламувати, тоді вижинаємо стебла, тримаємо в стодолі, і Славік вже на січкарню перебиває стебла на дрібніші, ну, на дрібну січку таку, і тоді так само підстеляємо кукурузиння, бадилля кукурузи. От. Якщо є сіно старе, ну бо воно все таке, знаєте, свіже, гарне сіно, то йде на корм. А є в нас таке сіно ще з минулого року, що так запріло нам, е, таке вже старе воно. О, так само, так само на корм, ну, так само на підстилку, вірніше, о, як вони граються. Так само на підстилку і нутріям, і поросяті, і так само курам. Маємо ще з минулого року кілька тюків соломи. Ну, побачимо, як обійдемося цього року, чи треба буде купляти, чи ні. Наразі вони в нас ще лежать. От, наразі у нас листя багато, потім піде бадилля кукурузи. Е, використаємо те, що є, а вже тоді буде видно, чи буде потреба ще докупляти солому. Ну, час покаже, як зимою буде. Тому що і кількість тварин буде зменшуватися. Частина тварин піде, переселиться в морозилку, от, піде на м'ясо, то і не буде такої великої потреби у підстилці. Так, добре. Добре? Добре. А що ти вже браму відкриваєш? Вже мають трактористи приїхати?
То вже завели?
Ага, то зараз тракторист приїде.
Чи то вже його гуде, певне, може вже їде.
Може, вже їде. То добре, то добре. О, як добре. Приїхали господарі причіпа.
О, Славік мій вперед. Тракторист за ним. Ну, я кажу тракторист, тому що це два брати. І це вони у нас такі господарі добрі, що мають кілька тракторів. Отам, до речі, їхня хата, ота жовта. От. Кілька тракторів мають, мають багато землі своєї. От. І це вони до нас приїхали нас виручити, нам допомогти. О, тут у нас ще кукуруза на городі. А ось цю ділянку Славік планує встелити сьогодні е, перегноєм.
О, як добре, подивіться. Все. І весь перегній на городі. І тепер що нам, Славік? Тільки його залишилося порозтрасати та й все.
Розкидати, кукурузу забрати і можна орати буде.
Розкидати все. Так, і можна буде орати. От. То ще не весь перегній, то ще будемо довозити. От. Отут ще є в нас кукуруза, оцю кукурузу повиламуємо, повижинаємо. І так само оцю ділянку теж можна буде. Не то, що можна буде, треба буде застеляти перегноєм, бо перегною буде багато в нас.
Буде, зас... буде земля підживлена.
Так, і буде земля добре підживлена. Так, добре, можна видряпуватися наверх по нашому городі.
Ще буксира треба вчепити, щоб витягував.
От. Ой, то точно, щоб, щоб нас доверху витягнув. Подивіться, на який город крутий, але то таке. То таке, помаленьку. Помаленьку, помаленьку, як коли. Шановні мої глядачі, ми з Славіком дякуємо вам, що ви були сьогодні у нас в гостях на каналі Моє подвір'я. Щиро вам бажаємо мирного, спокійного дня. І хай кожна ваша праця приносить вам добрі результати. І хай все у нас з вами буде добре.